Ну що, Львове, час прощатись, але як прощатись з містом, яке вкралося в серце? Виїздили ми довго, майже годину. І не тому, що не хотіли їхати, а тому, що затори. Класика Львова. А далі дорога гладенька, як спогади про цю подорож. Ми прямуємо додому, але не відразу. Попереду ще дві зупинки. І перша – це Вінниця. Це місто фонтанів, романтики і трамвайної магії. І обов'язково я вам покажу, чим вразить саме це місто. А поки трохи рефлексії. Що ж було найкращого у Львові? Топ-3 за нашою версією. Перше – це площа Ринок і той підйом на ратушу вежу, вид з якої захоплює дух. Друге – це океанаріум. Чесно, міг би бути на першому місці. Багато видів риб, магія підводного світу. І, звісно, львівські круасани, хрусткі, теплі, з начинками, що розривають шаблони, солодкі, солоні і всі ідеальні. Так шкода, що ця пригода завершується, але ми вже мріємо про наступну. Тож не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей, Львове, бо попереду Вінниця.